Миру і добра усім, хто того прагне. Бажаю, мої дорогі підписники і всі, хто дивиться мій канал. У мене радість. Я на трошки приїхав додому, маю відпустку. Роботи корабелі, дві лодки. І нема коли що як знімати, треба все встигнути. Но в процесі роботи моя прекрасна помічниця болгарка накрилася. Тому вирішив зняти коротеньке відео. Думаю, хоч щось та зніму. Коротше, вона пустила неподобного духу. І результатом цього всього стала кнопка. Я думаю, ви вже здогадалися. Я подоставав все, що є. Раніше їх міняв. Тепер ситуація така, що купити зараз немає їхати куди, а зробити треба. Тому я достав все, що є, і вирішив по ходу показати вам, що з такими кнопками робити, якщо у вас таке трапиться. Власне, моя кнопка, ось вона. Отака вона. Ну, за руки вибачайте, я в процесі роботи, сенсу немає їх мити. Зараз візьму дві кнопки в руки, будуть такі самі. Розбирається вона дуже просто, просто отак кришечку цю піднімаємо. Може бути інший варіант, може бути кришка внутрішня. Ну, для цього є певний інструмент, яким можна піддіти і цю кришку достати отак. Отак вона розбирається. Ну, я думаю, з цим проблем у вас не буде. Отже, далі, що робити? Ось моя, бачите, що всередині, вона тут гарненько тліла, горіла і пускала духу. Як розібрати і чи варто взагалі розбирати, і що з ними робити? Значить, я відібрав більш-менш нормальну, ось таку. Ну, вона з якоїсь причини неповноцінна, тому що є тільки бігунок, більш нічого немає. Тому зараз розберемо іншу. Для того, щоб вам було зрозуміло, що я роблю, я покажу на цій. Ось є у цій кнопці зубчик отакий. Тут і отут. І оцей зубчик, воно не два. А тут є місце, ось, посадочне, куди цей зубчик заходить. Ось, бачите, тут під конусом зроблено. Тут і тут. І воно отак просто туди клац і вставляється. Відповідно, для того, щоб достати його звідти, так само потрібно розвести цього зубчика і підняти. Не так, як я, звичайно, акуратно треба. Ну, в мене впало все на місце. Бо пружина тут досить потужна пружина, і воно стріляє. Так, і ось у нас в руках все, з чого воно складається. Тому заберемо зараз поки що все лишнє.
Так. На що потрібно першим ділом звернути увагу? Ось на оцю частину. На оцю частину, яка рухає контактами. Оця у нас ще більш-менш, бачимо, ціла. Ця вже своє відробила, вона просто сплавилась. Ну, наплавляти сюди щось, думаю, що резону нема ніякого. Тому, якщо стається в нас щось таке подібне, або ми шукаємо, так як я знайшов один рычаг, в якому це місце посадочне ціле, бо тут так само сплавлена одна сторона, одна ціла. Власне, і тут так само. Тут більш-менш оця сторона, а ця вже сплавлена. Контакти. Контактам зазвичай такого сильно нічого не вадить, но е, їх потрібно почистити тут і потрібно почистити там. Від цієї пилі всеї можна взяти водою якусь струю води, не знаю звідки, чи під краном замикнути пальцем, чи може в кого є які пристрої для цього, вимити добре і відразу його добре висушити, щоб воно висохло. Ну, тільки не якимось таким приладом, щоб не деформувати пластмасу. Просто висушити, зараз сонце велике на дворі дуже добре сохне. Тепер контакти. Я чищу завжди, оце в мене Д В П, і це в мене зразу і, і підкладка. І ось бачите, який стає контакт. Не потрібно ніякої ні наждачки. Ось в якому стані він знаходиться. Три рази тернув. Це сторона, яка не гладка сторона, це зворотня сторона, не лицева. Ось. От є. Далі. Я беру, звичайно, корпус кращий. Як оце все діло скласти докупи? Ставимо пружину. Беремо бігунок. Запам'ятовуємо, з якої сторони краще помітити чимось. З якої сторони цілий у нас от ціле оце місце посадочне. Направляємо бігунок в пази і вставляємо туди. Так, вставили. Далі ми запам'ятали, що з цієї сторони у нас було посадочне місце ціле. Тому воно отут на пружині. Бачите як? Тому пружину відхиляємо трохи. Беремо контакт, який нам більш подобається, який більш цілий. І отак носом його туди засовуємо. Хвилиночку. Що таке?
Трохи на камеру не, не з руки, але воно все отак. Раз. І туди його раз і втопили. І перевіряємо. Все. Далі тільки потрібен прибор для того, щоб впевнитись, що цей контакт працює. Що робити з цим контактом? З цим контактом особливо нічого робити не треба. В мене з ним розмова коротка. Я беру отак кусок проволоки. Раз, раз сюди. Фішку назад вставили. І цей контакт буде включати-виключати. Далі збираємо, ставимо кришку. Ця кришка не ця. Потрібно знайти те, що тут було. Вже десь я цю кришку. А, ось вона, напевно. Ось вона. Все. Кнопка готова. Що хочу сказати. Є кнопки, в яких, в яких один контакт є, а другого немає. Але вже зарані стоїть там перемичка. Зазвичай такі кнопки видно. Зараз я вам покажу, де я її вже подів. Відклада... А, ось вона. Зазвичай в неї, ну тут видно, тут контакти кольору іншого. Зазвичай одна половина латунні контакти, та, на якій стоїть е, виключатель, а інша половина мідна. І вона вже йде всередині перемичкою сюди і розмикається тільки один контакт. Зараз я вам покажу цю кнопку, я ще не розбирав, але зараз я вам покажу. Так, я все лишнє забрав. Ось є кнопка, про яку я говорю, і ось є кнопка, яку тільки що разом ми з вами робили. Отже, в цій кнопці одна половина, бачите, вона вже закорочена завжди. І включай, не включай, вона завжди включена. Ну, а ця сторона, вона вже йде як робоча. Різниці немає, буде два контакти розмикатися, чи один контакт буде розмикатися. Питання в тому, якщо ми будемо ремонтувати її включено, то це вже друге діло. Але включено ремонтувати, то це безумство. Так, ну і ця кнопка, яку ми робили. Одна сторона у нас повинна працювати, одна сторона не працювати. Так, ця сторона не працює, це та, яку ми не робили. Ми її потім в процесі, як уже домовилися, просто вставляємо проволочку і все. Друга сторона Вона спрацює. І ось вийшли ми із ситуації. Якщо навіть у вас немає нічого запасного, можна взяти кнопку, ту, яка є, яка не робоча, відкрити, почистити, подивитися, спаляну сторону виняти і викинути, щоб воно нічого не заважало, цілу сторону залишити, скласти назад все гарненько, тут зробити перемичку і таким чином можна користуватися. Тому, дорогі друзі, бажаю всім, щоб у вас взагалі нічого не горіло, але якщо вже і щось у вас вийшло з ладу, то хай Бог дасть мудрості вам для того, щоб все зробити і щоб інструмент ваш працював. Добра, миру, радості, тепла, сонця бажаю всім вам, щоб якнайшвидше все завершилося і ми в мирі і в злагоді жили. До зустрічі!